Телевізор, інтернет-видання, соціальні мережі. Новини з усіх джерел можуть тримати нашу психіку у напрузі цілодобово. Під час воєнних дій відмовлятися від перегляду новин просто неможливо, але в наших силах зробити цей процес найбезпечнішим для власного психологічного стану. Сьогодні я дам декілька порад, які допоможуть вам знизити стрес від перегляду новин під час війни. Олександр Харченко, генеральний директор Національного інформаційного агентства «Укрінформ». Кому, як не йому, розуміти, як інформація впливає на свідомість людини і як можливо контролюватиме людину завдяки інформації. Він та його команда працювали цілодобово, щоб наші громадяни та весь світ знали правду про війну в Україні. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, «Голоси мирних». Дивимось.
На 24 лютого я був і залишаюсь генеральним директором інформаційного національного агентства «Укрінформ». Правдиво, напевно, що ніхто з нас не був 100% готовий до цього, змиритися з тим, що це можливо. Але, звичайно, як дорослі люди, як професіонали в своїй справі, в журналістиці, ми розуміли, що це може статися, і готувалися до цього. Готувалися морально, готувалися технічно. Головне для нас це було з тим, щоб ми могли інформувати далі людей. Це було для нас як головна задача.
На тлі напруженої ситуації відмовлятися від новин неможливо. А хочу надати декілька порад, які допоможуть робити це екологічно та з мінімальною шкодою для вашого здоров'я. Захист від маніпуляції. Постарайтеся повністю виключити з перегляду джерела інформації СМІ та пабліки в соцмережах, яких автори надають своїм текстам емоційне забарвлення, домішують особисту думку до фактів та спекулюють на ваших почуттях. Дозування інформаційних каналів. Виберіть для себе один-два перевірених джерела із сухою подачею фактів і читайте їх з обмеженим часу. Підпишіться на 2-3 інформаційних канали та 2 розважальних. Це дозволить знизити загальне навантаження та комбінувати сам контент. Встановіть новинний ліміт. Найкращий варіант Виділити на прочитання новин по 20-30 хвилин 2-3 рази на день. Не скролити стрічку перед сном під час їжі та прогулянки. По-перше, наш мозок не багатозадачний, це міф. Тож коли за прогулянкою ви фоново дивитесь гаджети, то не відпочиваєте. Ваш мозок сконцентрований не на прогулянці, а саме на моніторингу новин. По-друге, є таке поняття терапія контролю стимулів. Річ у тому, що наш мозок асоціює дії з місцем, а місце з діями. Тож читати новини в ліжку перед сном не найкраще рішення. З часом це місце асоціюватиметься для вашого мозку саме з активностями, а не з відпочинком. Це провокує проблеми зі сном. Захист дітей. Намагайтесь обмежити доступ своїх дітей до інформації. Не дивіться при них новини. Телевізійні передачі та інтернет-канали часто тиснуть на емоції та посилюють нервову напругу. Якщо дитина ставить запитання, відповідайте чесно, але максимально коротко та стримано. Намагайтеся уникати емоційних оцінок того, що відбувається. Обмежте спілкування. Найчастіше паніка наростає на тлі соціального спілкування з родичами, колегами, друзями, людьми в коментарях, адже ви обмінюєтесь великим обсягом уривчатої інформації з різних джерел. Надаєте яскравого емоційного забарвлення кожному факту в розмові. На кращий спосіб уникнути цього стрес-фактора – намагатися не вплутуватися в дискусії, уникнути порожнього обговорення політичних подій, не піддаватися спробам затягнути вас у розмову і проявляти ваші емоції. Попри можливі негативні наслідки, ЗМІ відіграють і надважливу роль. Вони надають нам необхідну інформацію про ситуацію в країні, поради щодо алгоритмів дій чи іншої ситуації тощо. І, звісно, вони так само можуть надихати. Новини про звільнення українських полонених та успіхи ЗСУ підтримують і надають нам сили. Водночасно важливо пам'ятати, що навіть хороші емоції виснажують, а ресурс нашої нервової системи не безмежний та має свій інформаційний ліміт. Тому дуже важливо знайти баланс і бути уважним до себе та до свого емоційного стану. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!